Скоріш за все, ви забудете факти, але будете пам'ятати гарну історію. Коли ваш бренд розповідає історію, ви наближуєтесь до клієнтів, і ось як це використовувати. Раніше ми з'ясували, що історії викликають емоції, а емоції це те, що веде людей до дій. Так от, наприклад, замість того, щоб сказати «наш продукт екологічний», розкажіть історію. Щось типу такого. Одного разу в дитинстві я з сім'єю проїхав велетенську свалку. Її розміри осягнути було майже неможливо. Я замислився, наскільки багато сміття ми виробляємо. І на цих думках з'явилася наша компанія. Наш виклик – зменшити кількість таких свалок у світі. І ми розробили світшот, зроблений з перероблених пляшок. Уявіть, що кожен раз, коли ви вдягаєте його, ви рятуєте океан від пластику. Хоча б такого плану історія, вона не лише викличе інтерес, а й створить емоційний зв'язок з клієнтами. Історії – це зв'язок між брендом і людиною. Вони роблять вас реальними і ближчими до клієнта. Давайте подумаємо, яку історію розповідає ваш бренд. Та якщо хочете більше порад, підписуйтесь на Асташова.